Вам хочу сказати, що я в свій час ходила до недільної школи і навіть співала в церковному хорі. Я глибоко вивчила таро і вивчаю до цього часу, щодня я дізнаюсь щось нове. І я можу ствердити, що таро – це явно не гріх, і лише людина, яка вузьколоба, необізнана, буде розповідати, що це гріх. Тому що таро – це не сугестія, це не програмування, таро-прогноз – це не гадання, це лише зчитування інформації з колективного безсвідомого, і таро показує найбільш вірогідний варіант розвитку подій на час розкладу. Хто це розуміє, той вміє користуватись цим інструментом собі на благо, а хто не розуміє, а найбільше це, звісно, релігійні фанатики,